Добрий день, малята! Так як зараз в нас літо, розквітло багато квітів, і у бджілок багато з'явилося роботи. Вони збирають нектар. Послухайте, діти, віршик. Хоч і не пташка, крилечка має, поміж квітками в полі літає, збере пилочок і шусть у дірку, збудує з того нову комірку. Солодкі соки приносить з квітів, а з того буде для вас мед, діти. І тому сьогодні я вам пропоную зробити з паперу іграшку бджілку. Для конструювання я приготувала круги жовтого кольору, синього, чорного, ротик червоного, жала, вусики, очки і ось така дерев'яна паличка. Приступимо, діти. <clears throat> Ну, давайте. Змащуємо край жовтого круга і будемо чередувати, приклеювати жовтий, чорний, жовтий, чорний і приблизно на одній відстані один від одного. Це буде наше тільце бджілки. Ось так. Погляньте. Зараз ми вставимо сині круги, це будуть у бджілки крила. Обов'язково ми приклеїмо вусики бджілки. Так, за допомогою вусиків бджілка знаходить і квіточки, і дорогу додому. Зараз очки приклеїмо, ротик. Бджілка усміхається, задоволена, тому що бачить, що вона не одна, в неї вже є друг. І обов'язково жало, яким вона захищає себе. Ось так. Зараз посередині ми змастимо клеєм і прикладемо паличку. Потрібно почекати, діти. Все, що ми клеїмо, почекати, щоб воно все склеїлося. І ось, будь ласка, в нас уже дві бджілки. Ось таку іграшку ми з вами зробили. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалось і ви теж зробите таку ж бджілку. Дякую вам за увагу. До побачення!